Встановлення та налаштування сервоприводів та керма керування. Налаштування знаходиться в пункті меню налаштування. Заходимо в меню, затискаючи кнопку ОК. Кнопками Up-Down переміщаємося по меню. В даному меню бачимо наступні пункти. Кермо. Це <clears throat> обмеження керма для повороту. Бункер один, бункер два. Перша колонка – це закрите положення бункера, друга колонка – це відкрите положення бункеру. Гвинт – обмеження гвинта вперед, обмеження гвинта назад. Далі йде кермо бункер один, бункер два – це реверси. Переходимо на наступне вікно. Бункер три та бункер чотири. Також є два виходи для розсіювача або там центрального збросу. Далі бункер три, бункер чотири – це реверси. Та є така функція бункер три та бункер чотири. Замість них можна вімкнути глибиномір. То в даному пункті він вмикається, глибиномір, або виключається. Для налаштування бункерів покажемо, як працюють у нас бункера. Така є схема. Дивіться, ліва і права колонка регулюється в межах від нуля до п'ятдесяти. Якщо зліва і з правої колонки поставити по нулям, то сервопривод буде поворачуватись на, на всю, ну, на всю свій, свій кут повороту. Тобто, якщо сервопривод на сто вісімдесят градусів, відповідно буде повертатись на сто вісімдесят. Якщо двісті сімдесят, то двісті сімдесят. Якщо ліва і права буде по п'ятдесят, сервопривод переміститься в центральне положення і не буде, і буде залишатися на місці при відкритті бункерів. Я рекомендую за замовчуванням встановлювати зліва, тобто в закритому положенні, десять-п'ятнадцять одиниць, щоб у вас був, була відстань для регулювання натягу бункеру, а справа п'ятдесят. А по факту вже на кораблику, як зажмете всі, сервопри... всі качалки сервоприводів, відрегулювати кут на відкриття бункеру. Зараз продемонструємо, як це працює. Так, у нас е, бункер зліва і справа по нулям. Тобто відкриваємо. Пер... Прошу побачення. Зберегти. Виходимо звідси. Відкриваємо. Сервопривод на двісті сімдесят відкрився на двісті сімдесят. Відповідно, індикатор на пульту, що перший бункер відкрився. Відкриваємо другий бункер. Сервопривод на сто вісімдесят повернув на сто вісімдесят. Індикатор, що другий бункер відкрився. Закриваємо. Зараз поставимо п'ятдесят п'ятдесят.
Змінювати значення можливо джойстиками або тримерами. Лівий тример, <clears throat> ліва колонка, правий тример, права колонка. Зберігаємо. Прошу. Зберігаємо. Відкриваємо перший та другий бункер. Індикатори загоріли, сервоприводи на місці. Тепер поставимо, <clears throat> як рекомендую. Перша п'ятнадцять одиниць. Збережено. Так, позакривав. Тепер у вас буде, щоб відрегулювати натяг до дев'яноста градусів, да? Відкриваємо другий бункер. Ось по другому бункеру можемо подивитися, як регулювати далі. Заходимо в меню налаштування, бункер другий і потихоньку додаємо, як нам потрібно відрегулювати. От, наприклад, ось так. Зберегли. Закриваємо бункери. І тепер другий бункер відкривається як положено. З кермом Кермо налаштовується наступним чином. нуль – це кермо на місці, не двигається, сто повертається на кут, який на половину кута в кожну сторону, наскільки серво. Тобто, якщо серво сто вісімдесят градусів, то повертатиметься на дев'яносто градусів в кожну сторону. Тобто для того, щоб поверталось на сорок п'ять, більше зазвичай не потрібно, треба серво обмежити до п'ятдесяти відсотків. От ми її обмежили. Виходимо звідси. І ось так воно. Зараз поставимо серво сто відсотків, подивитися, як вона працює. Зберігаємо. Так що так, далі вже будемо на кораблику підключати сервоприводи та кермо керування.